На фоні опалого листя поруч із гарбузами або у теплій ковдрі. Нині чудова можливість зробити осінні світлини, кажуть фотографи. У руках Маргарити фотоапарат, у кадрі Марія. Обидві прийшли до вулиці Яворницького, що біля парку Шевченка, аби зробити гарні знімки.
Літо та осінь – це два сезони, коли всі хочуть зйомки на вулиці.
Фотографиня додає, саме у вересні та жовтні люди віддають перевагу зйомці на вулиці, коли листя вже пожовкле, але ще доволі тепло. Майстриня зазначає, у кожного побажання різні.
От я знімала, сімейна зйомка була, вони більш хотіли просто у парку, але хтось хоче з жовтим листям та антуражем.
Фотосесію «Просто неба» вирішила подарувати собі й Марія. Каже, зйомки влаштовує щосезону або ж навіть частіше. Для цього обирає професійного майстра.
Тому що я сто відсотків впевнена у якості цих фотографій, що це точно будуть дуже гарні фотографії.
Особливо восени, додає дівчина, це найулюбленіший сезон Марії.
На природі дуже гарна зараз природа, листя яскраве, червоне, жовте, це дуже гарно.
Година зйомки, трохи позувань, роботи справжнього професіонала і дивимося на результат. Не проти зробити кілька осінніх світлин й інші дніпряни. Це Ганна, Марко і маленький Андрій.
Напевно, багато людей не любить таку е, погоду, але от мені завжди дуже подобається, коли сидиш собі біля вікна, щось читаєш або п'єш теплий чай, і за вікном е, дощ.
Фотографи радять скористатися нагодою і робити світлини на вулиці, адже до кінця жовтня залишилося трохи більш ніж тиждень. Надалі, у листопаді, більшість зйомок перейде вже до фотостудій. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».